Завершити роботи підрядник обіцяє до кінця тижня. На перехресті вулиць Дзержика та Горіхівської у Чернівцях замінили мережі водопостачання. Тепер приводять до ладу покриття. Розриті дороги та бордюри, які збираються облаштувати. Так виглядає перехрестя Дзержика та Горіхівської на мікрорайоні Роша. Тут понад рік не завершуються ремонтні роботи. Через часті витоки мешканці будинків неодноразово залишалися без води. Віра усе життя проживає у цьому мікрорайоні. Каже, у її будинку вже деякий час також немає водопостачання.
Ні каналізації, ні води, нічого нема. Коли це буде, не, не знає ніхто. А може, в планах десь там є, але не у людей.
На Роші живе і Василь. Каже, що через ремонтні роботи йому було незручно пересуватися тротуаром. Нині радіє, що нарешті цю ділянку шляху відремонтують.
Це дуже якісно і дуже швидко. За ніч положили в оцей весь участок бетон.
На цьому перехресті в районі будинку культури Роша замінили двісті метрів водопровідної мережі. Почали відновлювати дорожнє покриття. Та з попереднім підрядником довелося розірвати угоду.
Спочатку відбувався тендер на дорожні роботи на тринадцять мільйонів триста. У процесі конкурсу, то тендеру ця ціна вона опустилася на дев'ять і три, то, то чим ми зекономили чотири мільйони гривень. Ось, і тут, ну, я сподіваюся, що зараз за короткий період, як обіцяє мені підрядник, ми, ми його зробимо до, до суботи-неділі.
Зараз роботу відновлено. Тут планують облаштувати не тільки дорожнє покриття, а й тротуари. Загалом ремонтні роботи затягнулися через велику кількість комунікацій, які тут прокладені, зазначає Роман Клічук.
Це є один з найважливіших в, в, вузлів міста, і з цього вузла то живиться водою третина міста. Ще, ще в минулому році було таке прийнято рішення, бо постійно відбувалися про прориви, і мікрорайон Роша за, за, залишався часто без води. І ми, і, і ми зробили це, і, в принципі, як обіцяли, хоча спочатку було плановий ремонт ямковий, а із-за того, що це відбувалося довго, дорожнє покриття а, прийшло вже геть в, в негарний вигляд, прийняли рішення змінити покриття повністю і провести тротуари на цьому перехресті.
Ремонти виконуються переважно вночі, тож роботи підрядник планує завершити до кінця тижня. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.